Е, ця тема буде дещо трагічною. У центрі столиці відкрили фотовиставку «Незламна освіта». Це історії про українські школи, які зруйнували російські окупанти. Зараз там перебуває наша колега, наша журналістка Каріна Шевченко. І вона готова поділитися усіма подробицями, подробицями від побаченого. Каріно, знову вітаємо тебе зі студії. Тобі слово.
Знову привіт, друзі. Ну що, я перебуваю саме ось біля метро Арсенальної. І сьогодні тут просто неба відкрили фотовиставку, яка має назву «Незламна освіта». І взагалі від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну вони пошкодили саме росіяни дві тисячі п'ятсот тридцять два українські заклади освіти. Про це повідомив Сергій Шкарлет, міністр освіти. І двісті вісімдесят сім з яких закладів освіти вони взагалі повністю зруйновані, тобто їх неможливо відновити. І саме тому сьогодні ця виставка створена для того, аби показати людям, щоб вони не забували, як нищить російська армія Україну і про те, що вона хоче відібрати в українських дітей можливість навчатися. Тут загалом представлені десять шкіл на цих шести стендах. І ось, до прикладу, тут одна із цих шкіл, школа у Чернігові, і ось вона зруйнована, але у, як написано, у танцювальній залі до війни займалися учні школи номер одинадцять, і зараз наразі там просто красуються голуби, а учні танцюють просто в зруйнованих стінах. А взагалі давайте послухаємо саму організаторку цієї фотовиставки, і вона все детальніше розповість.
Сьогодні ми відкриваємо фотопроєкт, який присвячений історіям десяти шкіл, які були зруйновані або постраждали від наслідків війни Російської Федерації проти України. А це різні історії. Десь школи були зруйновані вщент лише тому, що там годували, наприклад, українську хлопців з української армії. Ми хочемо показати, що це цинічна війна проти України і проти української освіти. Утім, наші люди неймовірні, і вони роблять все для того, аби діти отримали доступ до освіти і продовжували навчання, попри те, що в країні повномасштабна війна.
Ну і, як я сказала, тут представлено десять шкіл саме України, які були зруйновані, деякі з них вже відновлюють, деякі потребують повної відбудови, і коли їх відбудують, це невідомо. Але, до речі, тут відразу є ось такий зображений ку ар код, люди можуть задонатити, і ці гроші підуть, звичайно, на відновлення шкіл, вони будуть всі перераховані. І нагадаю, що це знаходиться саме навпроти метро Арсенальної, тобто на розі вулиць е, Грушевського та Князів Острозьких. Тобто кожен, хто буде йти, до прикладу, на метро на роботу, може це побачити, подивитися, задонатити та пам'ятати, що як російська армія, точніше, забирає у наших дітей можливість навчатися в освіті. Тому я передаю, колеги, вам слово.